Новий етап у продовольчих відносинах України. Тепер уже Грузія пішла у наступ. На початку тижня у Тбілісі заявили, що український цукор аж занадто дешевий. Представники найбільшого грузинського виробника цукру Агара Sugar Company поскаржилися своєму уряду, що змушені були продавати цукор за ціною нижчою від собівартості. У результаті збитки компанії становили понад півмільйона доларів.
Вартість цукру, що постачається з України цього сезону, становить п'ятсот п'ятдесят доларів за тонну, тоді як минулі рази була не менш за вісімсот. Альхена Алізаде, генеральний директор Агара Sugar Company.
Щоб підвищити ціну на український цукор, компанія вимагає виключити його з режиму вільної торгівлі між країнами. Тоді солодкий продукт можна буде обкласти імпортним митом. Проте у бізнес-асоціації Грузії, до якої входить вищезгадана компанія, про зміну режиму для українського цукру нічого не чули. У приватній розмові нам повідомили, що найімовірніше це ініціатива лише однієї компанії. У посольстві Грузії в Україні із посиланням на Міністерство сільського господарства Грузії на запит агроконтролю нам відповіли, що жодних обмежень на експорт поки вводити не збираються, додавши, що це питання за один день не вирішується. Як кажуть експерти, постачання цукру з України знизило роздрібні ціни на цукор у Грузії майже вдвічі, що знизило прибутки виробників. Грузинські споживачі зменшенням вартості цукру задоволені, проте виробники таким цінам не раді.
Основними споживачами нашого цукру є країни Азії, африканські країни, країни бувшого Радянського Союзу, в частності Грузія, Киргизстан, Казахстан.
Як повідомили агроконтролю представники однієї з українських компаній, можливою забороною вже не задоволені. Проте втрата одного з експортних ринків буде не такою істотною, бо зараз простежується підвищений попит на український цукор з боку азійських країн.